Усім привіт, шановне панство! Сьогодні говоримо про видатну дніпрянку, яка обрала місією свого життя нести східну мудрість та знання на захід. Цією ж жінкою захоплювалися Микола Реріх, Томас Едісон та Магатма Ґанді. Вона працює невідривно по дванадцять годин без відпочинку, згадує сотні надзвичайних окультних явищ, які заперечують вчені. Пише про індійських факірів, медіумів та шаманів. Згодом це стане головною працею всього її життя і здійснить справжній переворот у світовій філософії. Очевидці потім говоритимуть, що іноді на одній сторінці могло бути чотири різних почерки. І навіть сам стиль написання різнився. Знання, викладені на сторінках, авторка нібито отримує через листи або астральний зв'язок з вчителями. Хтось називатиме її чаклункою та шахрайкою, інші – філософом та релігієзнавцем. Критики назвуть її роботи великим тарелем недоїдків і викинутим сміттям, а лідер Індії Магатма Ґанді публічно заявить про те, що праці цієї непересічної жінки справили на нього великий вплив, і він був би більш ніж задоволений, якби зміг торкнутися краю одягу мадам Блаватської. Ось в цьому будинку у Дніпрі, де нині розміщується музей, у дворянській родині народилася Олена Блаватська у дівоцтві Ган. Сталося це у тисяча вісімсот тридцять першому році, у тоді ще Катеринославі. З дитинства маленька Олена страждала на лунатизм. Вона не тільки покидала ліжко, а ще й співала уві сні та розповідала казки. А якось їй вдалося вийти з дому. Знайшли дівчинку у печері, де вона розмовляла із невидимими духами. Та навіть коли не спала, вона все одно бачила видіння, палаючі очі та силует невідомого чоловіка. Цього чоловіка Олена зустріла у реальності. Сталося це в Лондоні, тоді їй було двадцять років. Індус Раджпут Морія став її учителем. Під його наставництвом дівчина починає свій духовний шлях. За допомогою Морії вона проходить навчання та проводить у Тибеті сім років, де вивчає окультизм. В наступні роки Блаватська багато подорожує – Нью-Йорк, Чикаго, Сан-Франциско, через Тихий океан на схід. Жінка також відвідує свою родину. У домі рідних влаштовує спіритичні сеанси. Від охочих потрапити туди не було відбою.
Раз при мені, за бажанням одного з присутніх, в іншій кімнаті почало грати фортепіано, зовсім закрите, і ніхто в цей час біля фортепіано не стояв.
За даними деяких дослідників, третього листопада тисяча вісімсот шістдесят сьомого року Блаватська, переодягнена у чоловічий одяг, взяла участь у битві при Ментані на стороні гарібальдійців. Вона отримала два важкі кульові поранення, а її рука була двічі перебита шаблею. Оговтавшись від отриманих поранень, вона знову вирушила в Індію та Тибет. На запитання, чому знову туди, відповідала так.
Дійсно, абсолютно немає чого їхати в Тибет чи Індію, де сама природа, як неофіт, зберігає досконалий спокій, якщо не мовчання, де повітря на сотні миль навколо не отруєне міазмами, де атмосфера та людський магнетизм абсолютно чисті й де ніколи не проливають кров тварин.
У тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році у Нью-Йорку Блаватська засновує теософічне товариство разом з полковником, учасником громадянської війни в США Генрі Олкотом та молодим ірландським адвокатом Уільямом Джаджем. Пізніше товариство буде переведено до Індії, де продовжує працювати і нині. Їхня головна ціль – об'єднання всього людства, незалежно від релігій, статі, національностей, в єдине всесвітнє братство. Також вивчення та порівняння релігії, філософії та науки, дослідження непояснених законів природи і прихованих можливостей людини. В Америці Олена Блаватська пише працю «Викрита Ізіда». Перший наклад Ізіди в тисячу екземплярів був розпроданий впродовж двох днів. У цій праці Блаватська розкриває природу і походження магії, корені християнства, помилки богослов'я і помилки визнаних науковців. Головна праця Олени Блаватської «Таємна доктрина» складається з трьох томів. У першому Олена Петрівна відкриває частину загадок про створення космосу. У другому пише про еволюцію людини, третій – про історію релігій. Блаватська пише про всесвіти, що змінюють одне одного, карму і перевтілення. Вона відкидає наукові знання про антропогенез та презентує свою версію походження людини. На її думку, людська еволюція – це процес розвитку семи рас. Перша раса складалася з ефірної матерії та розмножувалася поділом, як амеби. Друга мала вже більш певний склад тіла і була забарвлена в золотисто-жовтий колір. Третьою расою були велетенські мавпоподібні істоти. Потім на землю прилетіли якісь розумні істоти з Венери і подарували людям іскру людської душі. Так з'явилася раса атлантів. Їх змінила адамічна раса. Шоста раса мала би з'явитися на території Сполучених Штатів у двадцять восьмому столітті. До того часу світ живитиме ядерна енергія і буде єдиний світовий уряд на чолі з особою, яка стане реінкарнацією Юлія Цезаря. Сьома раса – остання раса, яка існуватиме на землі. Вона не матиме стати, а зачаття і народження будуть духовними. Кожній расі Блаватська відводить окремий континент. Незламна священна країна, Гіперборея, Лемурія, Атлантида, Європа та Пушкара. Праці Олени Петрівни викликали багато неоднозначних реакцій у суспільстві. Церква та ортодоксальні науки висміяли роботи Блаватської та назвали її шарлатанкою. Індолог і буддолог Макс Мюллер вказував на величезну кількість помилок. Він стверджував, що Блаватська не знала санскриту, тому не могла вірно трактувати основні концепції східних релігій. А ті, хто її консультував, могли бути шахраями або просто некомпетентними людьми.
Газета «Нью-Йорк Триб'юн» написала: знання Блаватської грубі і непереварені, її незрозумілий переказ брахманізму і буддизму скоріш заснований на припущеннях, ніж на поінформованості автора. В той же час у газеті «Нью-Йорк Геральд» пишуть таке: завдяки разючим неповторним особливостям, сміливості, багатогранності і величезному розмаїттю питань це один із найчудовіших творів нашого століття. восьмого травня тисяча вісімсот дев'яносто першого року Блаватська пішла у засвіти. Померла письменниця прямо за робочим столом. Її тіло було піддано кремації, а прах розділений на три частини та відправлений у Нью-Йорк, Лондон та індійський Ад'яр. День її смерті по всьому світу і нині вшановується як День білого лотоса. Усі роботи Блаватської і досі перевидаються. Її твори перекладені на всі європейські мови, а також на іврит, арабську, тамільську, гінді, китайську, японську та інші. Кращі уми людства надихалися її працями. На столі Ейнштейна лежала таємна доктрина. Блаватською захоплювалися Джек Лондон, Карл Юнг, Томас Едісон та Адольф Гітлер. Тож ким ви були, мадам Блаватська, великим містифікатором чи просвітленим генієм?